Що робимо?
Вийдіть з транспортного засобу.
Для чого?
Це моя законна вимога, для чого?
Відмовляю.
Відмовляю.
Да.
Так?
З чого ви взяли, що ваша вимога законна?
То, що мені це надано законом, розумієте?
Чим ви керуєтесь, скажіть, будь ласка.
Законом України про національну поліцію.
Стаття яка?
Що?
Стаття яка?
Ну, шукайте, я вам вже повідомив.
Закон України про національну поліцію, що я можу вийти, ну, що я повинен вийти на вашу вимогу з автомобіля. Ви нічого не сплутали?
Ні.
Яка стаття тоді, кажіть?
Ну, шукайте.
Водій, ти зобов'язаний вийти з транспортного засобу на вимогу працівника поліції. Чомусь так вирішив цей працівник поліції. Чому він так вирішив? У мене велике питання, оскільки згідно чинного законодавства на сьогоднішній день такої норми немає, друзі. Так, і ви повинні це знати. І сьогодні ми будемо про це говорити на цьому каналі. Якщо ти вперше на цьому каналі, обов'язково роби підписку, залишай коментар і розповсюджуй дане відео, щоб якомога більше водіїв та громадян України знали свої права та вміли ними користуватися. І працівникам поліції також рекомендую подивитися це відео, щоб знати все ж таки норми чинного законодавства України. Друзі, з вами адвокат Антон Болтик. Не забувайте підписатися також на мій телеграм-канал. В описі під цим відео буде посилання.
Причина зупинки.
Я вам хочу відомити.
Дивіться, якщо ви мені не доведете законність ваших дій, я вам не пред'явлю нічого. Я запевняю вас просто в цьому.
Дивіться, якщо ви відмовлятиметесь пред'являти, а?
Так я вже відмовився. Я вже відмовився.
Відмовитесь, добре, це значить встановлювати особу і все інше, розумієте?
Давайте. Що робимо?
Вийдіть з транспортного засобу.
Для чого?
Це моя законна вимога, для чого?
Відмовляю.
Відмовляю.
Да.
Так? Все, що не виконуєте законну вимогу працівника.
З чого ви взяли, що вона законна?
Що?
З чого ви взяли, що ваша вимога законна?
То, що мені це надано законом, розумієте?
Да, скажіть, будь ласка, чим ви керуєтесь?
Що що?
Чим ви керуєтесь, скажіть, будь ласка.
Законом України про національну поліцію.
Стаття яка?
Що?
Стаття яка?
Ну, шукайте, я вам вже повідомив.
Ну ви мені чекайте, я хочу перевірити, що ви мене не обманюєте.
Перевіряйте. Ви перевіряєте.
Ну, так я ж питаю, яка стаття?
Я вже вам відповів.
Ви мені сказали, закон України про національну поліцію.
Так, да.
Закон України про національну поліцію, що я можу вийти, ну, що я повинен вийти на вашу вимогу з автомобіля. Ви нічого не сплутали?
Ні.
Яка стаття тоді, кажіть?
Ну, шукайте.
В смислі шукати?
Ну, прямо.
Ну я шукаю, якщо ви мені назвете, я зараз подивлюсь. Ну, то яка?
Шукайте. Що ви перевіряєте? Шукайте.
Ну, то я шукаю, ви мені скажіть, стаття яка? Ви мені назвете статтю чи ні?
Я вам вже сказав. Де візьмете?
Ви мені назвете статтю чи ні? Ви мене чуєте?
Ні.
Не чуєте?
Я не живу.
Не назвете?
Ні.
З якої причини? Ви її не знаєте?
Знаю.
Та чому ви не хочете назвати нормативний акт, яким ви керуєтеся, я не можу зрозуміти.
Я вам якраз назвав нормативний акт, який ми керуємо.
Конкретно. Конкретно якою статтею?
Саме конкретно вам назвав, розумієте?
Угу.
Ну, по-перше, треба звертати увагу на те, що є закон України про національну поліцію, саме стаття 35, там 11 підстав для зупинки транспортного засобу. А так як це превенція, друзі, давайте подивимось на екрані, скільки підстав і про що я хочу звернути увагу. Так як це превенція, під час проведення превентивних поліцейських заходів поліція зобов'язана повідомити особі про причини застосування до неї превентивних заходів, а також довести до її відома нормативно-правові акти, на підставі яких застосовуються такі заходи. Чого працівник поліції не робить на даному відеофрагменті. В такій ситуації я б одразу рекомендував дізнатися прізвище, ім'я по батькові, посаду, хто взагалі цей працівник поліції, який постійно нічого не дочуває. А що треба зробити? Треба звернутися до нього, зазначити закон України, стаття 18, будь ласка, ваше службове посвідчення, щоб в подальшому залишати на нього скаргу. Не забувайте, скаргу можна залишити на телефон гарячої лінії Міністерства внутрішніх справ 0800 500 202. Виходьте із автомобіля, це законна вимога. Водій питає, а де ж це передбачено? І чим взагалі це передбачено? Чим передбачена така вимога вийти із транспортного засобу? Велике питання. Тому що працівник поліції цього не знає і каже про те, що шукайте, шукайте, потім зазначає законом України про національну поліцію.
Ну шукайте. Ну, шукайте, я вам вже повідомив.
Якщо відкрити закон про національну поліцію, такої вимоги, друзі, ну немає. В нас є інший цікавий закон. Закон України про дорожній рух. І ось якщо відкриваємо зараз закон України про дорожній рух, а саме статтю 16, друзі, ви бачите її перед собою на екрані, там зазначено, що водій має право, а також водій має зобов'язання. Про права. Водій має право знати причину зупинки транспортного засобу посадової особи державного органу. Це саме про те, що зазначає водій на даному відеофрагменті. Він має на це повне право. В зв'язку з тим, що це превенція, яка застосовується працівником поліції до даного водія, він повинен посилатися на відповідні нормативно-правові акти та роз'яснити, по-перше, що було причиною зупинки транспортного засобу. По-друге, проводити повну фото-відеофіксацію, попередити про таку дію. Далі він повинен роз'яснити, якщо він посилається, цей працівник поліції, на якісь вимоги, і що вони нібито передбачені, на який конкретно нормативний правовий акт, яким конкретно пунктом або статтею це передбачено. Цього також немає. Хоча в цьому законі, законі України про дорожній рух, передбачено на вимогу поліцейського вийти з транспортного засобу. Кому? Для кого передбачено? Все вірно, друзі. Стаття 18. Основні обов'язки та права пасажира. Ось що працівник поліції переплутав, на жаль, через свою професійну некоректність, будемо так казати.
В статті 18 чітко визначені права та обов'язки пасажира. І ось там є, що на вимогу працівника поліції вийти пасажир зобов'язаний. Пасажир зобов'язаний з транспортного засобу. А у нас водій. Якщо повернутися до статті 16 закону про дорожній рух, такої вимоги для водія взагалі немає. Там є інша вимога. Дивимось. Водій зобов'язаний виконувати передбачені законом вимоги поліцейського, кома, передбачені законом вимоги поліцейського. Поліцейський посилається на закон України про національну поліцію. Однак там такого нема. Рухаємось далі. Водій зобов'язаний тримати руки в полі зору поліцейського і не виходити з транспортного засобу без дозволу. Тобто тут є інша норма, щоб водій без дозволу не виходив із транспортного засобу, а не те, про що каже працівник поліції, що на його вимогу ти зобов'язаний вийти з транспортного засобу. І одразу вони потроху починають казати про що? Про злісну непокору. До речі, друзі, щоб знати і вміти користуватися своїми правами, а також отримувати надійну юридичну підтримку на дорогах України, долучайтеся до нашої спільноти Клубу юридичного захисту водія. Тим паче у травні місяці у нас будуть дуже круті знижки, тому що нашій спільноті вже 4 роки. Слідкуйте за новинами, в описі під цим відео будуть всі посилання, а також наш сайт. І не забувайте про те, що завжди в нагоді в такій ситуації вам стане корисна література. Щоб її придбати, переходьте в наш AD Shop.
Яка стаття тоді, кажіть?
Ну шукайте.
В смислі шукати?
Ну прямо.
Цікавий такий працівник поліції постійно каже про те, що я вам нічого не скажу, самі шукайте, нічого не відповім. На цьому все. Дуже прикро, що мені невідомо, чим закінчилось дане відео. Однак, водій, якщо ти дивишся мене і в тебе є проблеми, працівники поліції склали якийсь матеріал, ми залюбки безкоштовно тобі допоможемо. Мої соціальні мережі в описі під цим відео. Напишіть мені, і я зі своєю командою пропрацюємо ваше питання. Стосовно далі моменту, працівник поліції каже про те, що це злісна непокора. Це злісна непокора працівнику поліції. Давайте розбиратися. Згідно Кодексу України статті 185 передбачена злісна непокора законному розпорядженню або вимозі поліцейського. Читаємо: злісна непокора законному розпорядженню або вимозі поліцейського при виконанні ним службових обов'язків. Де тут законна вимога? Про що працівник поліції взагалі каже? Це він психологічно лякає водія тим, що ми до тебе зараз застосуємо затримання, 185-ту. І, до речі, не забувайте про те, навіть якщо ти не пред'явив працівнику поліції свої документи, то це не злісна непокора, це 126 стаття. І працівникам поліції вже пора б це вивчити, бо у нас дуже велика кількість таких кейсів, які ми скасовували в судовому порядку. Так ось, якщо ми будемо Висновки робити по даному відеофрагменту. Що ми маємо? Маємо те, що такої вимоги нема. Працівник поліції повинен посилатися завжди на норми чинного законодавства. Він зобов'язаний роз'яснити це водію конкретну підставу зупинки, конкретні статті та нормативно-правові акти. Якщо він діє незаконно, то обов'язково фіксуємо його, встановлюємо його дані, посаду, залишаємо скаргу обов'язково, пишемо додатково, якщо він перевищує свої службові повноваження, порушуємо кримінальне провадження через Державне бюро розслідувань відносно такого працівника поліції. І, до речі, друзі, нещодавно на моєму YouTube-каналі вийшло дуже цікаве відео. Перейдіть, обов'язково подивіться, як ми притягли працівника поліції, нагадую, працівника поліції Новомосковського РУП, який діяв незаконно відносно військового Дмитра Ямахи. Ми притягли його ще за те, що він порушив мовне законодавство. Це взагалі вперше таке в Україні, коли притягнуто працівника поліції за те, що він використовував під час спілкування недержавну мову. Перейдіть, подивіться на каналі це відео. І незабаром ми побачимо дуже цікаві кейси стосовно цього працівника поліції, який діяв незаконно, стосовно іншого працівника поліції, який в Кам'янському також діяв незаконно. Кримінальне провадження вже підходять до свого завершення на досудовому слідстві, і незабаром будуть дуже круті новини. Тому залишайтеся на цьому каналі обов'язково. А якщо вам потрібно більш детальне юридичне роз'яснення, то не забувайте підписатися та перейти на наш клубний YouTube канал. Там багато чого цікавого. В описі під цим відео будуть посилання. Бережіть себе і усім вам, друзі, мирного неба.